Ми сьогодні будемо говорити про консультацію з клієнтом, так? І в першу чергу, що ми проводимо на цій консультації? Звісно, що на консультації з клієнтом, коли мова йде про фарбування, ми проводимо таку певну діагностику. Не всі перукарі на це зазвичай зважають, так? Не всі так дуже стараються в тому плані, але це насправді дуже є важливо. Тому, власне, будемо зараз собі писати слово таке діагностика. Діагностика. І будемо визначати, що входить в цю діагностику. Так? Отже, ми повинні розуміти, власне, для чого, так, коли приходить наш клієнт, виникає запитання, з якою метою він прийшов, коли мова йде про фарбування. В нас найчастіше бувають досить багато причин, але найпершою причиною, якою ви думаєте, яка причина є першою, що клієнт до вас прийшов фарбуватися? По логіці. Найчастіше. Найлогічніше, я би так сказала. Подумайте, якщо помилитися, це нічого страшного.
А можна ще раз питання?
Яка найчастіше є причина приходу клієнта до вас на фарбування?
Найчастіше.
Яка мета цього процесу?
Ну, якщо це старші люди, то зафарбувати сивину.
Так, ну то, до речі, ви повинні розуміти, що в залежності, не тільки старші люди мають таку проблему, ви знаєте, що це генетично і дуже іноді молоді.
Ну, так, молодіж. Ну, зір якийсь. Зір.
Ну, в першу чергу, це, власне, приховати сивину. В принципі, ми говорили раніше про те, що фарби всі винаходили, шукали, так, власне, з метою зафарбування сивини. Розумієте, це була перша причина. Тому і просто пишемо, що це, ну давайте, приховання сивини. Сивини. Друга причина, як ви думаєте, яка може бути також поширена? Крім, якщо сивини навіть немає, то ще яке може бути побажання в нас? Це коли клієнтка ваша хоче підсилити той натуральний колір, який є, так, просто його підсилити і надати блиску, насиченості, так, це, якби така також доволі поширена причина, так.
Угу.
Напишемо посилити Натуральний колір. Натуральний колір. Є третя причина. Якою може бути третя причина?
Блонд.
Зразу блонд. <laughs> Дивіться, власне, позбутися, в нас є третя причина, позбутися від небажаних відтінків, які з'явилися в результаті природних або хімічних зовнішніх впливів.
Мгм.
Наприклад, волосся вигоріло на сонці або набуло жовто-зеленуватого відтінку через вплив хлору.
Мгм.
Або вміст інших компонентів, які знаходяться у воді. Так? Тобто, ну, позбутися небажаного відтінку, скажімо так. Так і напишемо: позбутися небажаних відтінків. Є таке? Це логічно, що така причина у нас є. Наступне, четверта причина, підказуйте, яка ще може бути. Це вже багато варіантів, так, в зв'язку з чим до вас звертається клієнт на фарбування.
Бажання змінити відтінок. А можна з блонду перефарбуватись в натуральний?
Є таке, є таке. От, повернутися, так, повернутися до натурального кольору після численних експериментів.
Багато причина. Мгм.
Ну, це плюс-мінус, так, це може бути, що в нас блонд хоче натуральний, або взагалі там, можливо, вона була якоюсь рудою, яскравою, тут вирішила все-таки повернутися в натуральний. Тобто так напишемо: повернутися до натурального. До натурального. Окей, п'ята причина. П'ята причина. Ну, власне, вона так звучить: самовираження або створення модного, креативного або авангардного образу. Ну, тобто, скажімо так, створення якогось образу нового, так? Ну, переважно, якщо звучить креативного, то розуміємо, що тут вже мова йде про якесь яскраве фарбування. Не просто життєве таке, а яскраве. Ну, напишемо просто для модного образу. Образу.
А куди входить вихід з темного і фарбування в блонд?
Вихід з темного. Зараз ми подивимося, може, у нас ще є тут такий пункт. Ну, куди входить? Ну, може і сюди входити. Вихід з темного і далі щось більш таке кардинальне.
Угу.
Так, звичайно, що так. Це також сюди відноситься. Підкреслити наступне у нас, підкреслити нюанси стрижки або зачіски. Також ми знаємо, що є певні, ну, різні форми стрижок, і фарбування зазвичай воно більш доповнює і робить цю форму цікавішою.
Угу.
Так? Тому, відповідно, підкреслити, скажімо, підкреслити стрижку або зачіску.
Підкреслити стрижку, зачіску. Сьоме.
Ого, багато так?
Надати. Багато, багато. Надати зоровий об'єм. Це те, що я сьогодні зранку говорила, що ми можемо за допомогою фарбування коректувати обличчя. І в першу чергу, якщо треба зоровий об'єм, в загальному в зачісці, це, звісно, що додавання якихось світлих бліків, світлих нюансів.
Угу.
І тут ми пишемо надати об'єм.
Угу.
Щоб довго не писати. Восьме. З метою корекції обличчя, форми обличчя і кольору шкіри. Так, ми знаємо, що іноді фарбування може навпаки підкреслити некрасивий від... Ну як некрасивий? Не те, що некрасивий, просто не підібрано правильно. Бо от вона, наприклад, і так бліда, наприклад, так? Ми візьмемо їй якісь такі темні відтінки і тільки покажемо цими темними відтінками, що вона бліда. Та навпаки, якщо дати щось тепле, щось, ну, розумієте, та? Тобто дуже треба зважати на наші ті типи зовнішності. Ми ще про них також будемо згадувати. Ось тому корекція обличчя. Обличчя. Ну, тобто обличчя, загалом тону шкіри і обличчя, це входить все в обличчя. І от, власне, зміна зовнішності, так? Останній такий дев'ятий пункт.
Імідж.
Зміна зовнішності, імідж, так.
Угу.
Зміна зовнішності.
А це правда, до речі, якщо змінювати імідж, людини може помінятися взагалі, як так сказати,
Так. Кольору.
а? Ні, взагалі змінитися життя.
Ні, ну не то хочу сказати. Життя. Ну, ви дивіться, я думаю, що так, якщо вдало змінили, і якщо це дійсно те, що їй пасує, так?
Мгм.
От, наприклад, буває так, що людина народжується з певним там кольором волосся, і він, ну, от це її рідний колір, але він їй, ну, таке буває, насправді не дуже личить. І якщо змінити і змінити вдало, так, що дійсно це її образ, то це справді буде впливати на що? На її впевненість. А коли жінка впевнена в собі, то вона далі <laughs> впевнена в усьому, що вона робить. Тому насправді так. Ну, ви розумієте, що коли жінка випромінює впевненість, то всі оточуючі це бачать. Ну і їй, відповідно, вдається багато речей. Тому так, це правда. Отже, бачите, 9 причин найпоширеніших. Ну, зміна зовнішності, так і напишемо. Імідж.
Власне, це така ну, не то, що найпоширеніша, але така дуже теж на сьогодні актуальна, коли справді клієнтка приходить і каже, от як би ви то бачили, я би хотіла щось змінити, яка ваша думка, бо я там думаю так і так.
Мгм.
Іноді вона щось таке може думати, що насправді зовсім їй воно не буде пасувати, а ви як майстер це би мали, звісно, що їй порадити. І дивіться, тут також в нас є таке поняття, як скласти лист діагностики. Це просто причини, з якими до вас прийшла клієнтка. Так? А кожен професійний колорист, він би мав собі також для кожного клієнта складати такий лист діагностики. Ще ми його зараз згадаємо, називаємо також таке поняття реєстраційна карточка кожного клієнта. Це важливо, щоб ви не плуталися, щоб ви самі для себе пам'ятали, що ви з цим конкретним клієнтом вирішили, що ви фарбували, які були результати. І от, власне, в цей лист діагностики, будемо ось тут вже писати, в нас перше входять такі пункти. Перше – це бажання клієнта. Бажання клієнта. Ну от, це все бажання клієнта, і це перший пункт, куди, власне, цей пункт входить мета фарбування, бажаний колір, новий або попередній, тобто чи ви зберігаєте, просто поновлюєте, чи ви щось нове робите, глибина тону сюди входить, кольоровий напрям сюди входить, тобто ви собі це все нотуєте. Далі, другий пункт, звісно, що входить стан волосся. Стан волосся. Що входить в стан волосся? В стан волосся входить товщина і пористість волосся, довжина і густота волосся, наявність сивого волосся, попередні обробки, якщо вони були, ви собі тут вказуєте вже в цій карточці, або також вона вам мусить озвучити, що було перед тим, коли вона до вас вже потрапила, натуральний її колір, вихідний колір, тобто той, який зараз присутній, з яким вона прийшла.
Ага.
Та? Тобто все сюди, власне, в стан волосся воно входить, що ви повинні собі для себе уточнити. І далі, звісно, що нотувати, щоб на майбутнє вже не було цих нюансів. Та? Бо коли клієнтка прийде вже вдруге, то ви вже маєте цю всю історію, і ви просто ще собі з нею уточняєте, чи буде вона щось змінювати цього разу, чи просто зберігає попередній результат. Далі, техніка нанесення барвника, це є третій пункт, так, як ви це робите, так? Ось і пишемо техніка нанесення барвника.
Так, що входить в техніку нанесення барвника? Ну, це можуть бути якісь додаткові попередні обробки, ми про них будемо говорити тепер незабаром. Також барвник, який ви використовуєте, сюди вказується вже, ну, може бути в салоні різні фірми, наприклад, та, виробників фарби. Ви можете собі обрати з клієнткою якийсь там певний, та, тобто ви його, звісно, що вказуєте, і номер обов'язково ви вказуєте, щоб потім, коли вона приходить вдруге і каже, я хочу це повторити, щоб ви не плуталися. А особливо, коли ще ви змішували щось там різне, це тим паче треба нотувати, бо інакше ви це, ну, неможливо все пам'ятати, повірте.
Угу.
Неможливо. Ось, це дуже важливо. Ну і відтінок, та, відтінок, власне, оцей номер, що я кажу, вказувати. Так? І четверте, це є техніка фарбування, барвники і окислювачі, які використовувалися при фарбуванні. От, власне, що це дуже важливо. Техніка фарбування. Сама техніка фарбування, розумієте? Фарбування. Ну, що входить в техніку фарбування? Які ви знаєте техніки фарбування? Це може бути просто тонування, це може бути балаяж, омбре, тобто різні варіанти освітлення, аертач, ми знаємо, там шатуш, балаяж і так далі.
Угу.
Тобто, власне, що ви тут також собі вказуєте, з чим ви в неї обрали працювати, правда? Чи це якесь колорування, ну, різні варіанти того всього є, ми ще теж будемо з вами пізніше розглядати. Тому, от, власне, ну і звісно, що ще раз, барвник, так, який ви використовували, окислювач, який ви використовували, все, що у вас було в наявності, зафіксовано. Ага, і реєстраційна карточка. Що ж це таке? Отже, після кожного фарбування волосся слід заповняти спеціальну карточку, де записуються всі дані про використані засоби, техніки фарбування, час розвитку кольору. Так, це також важливо. Тобто ви, наприклад, в кожній клієнтки це може бути індивідуально, особливо, що стосується освітлення. В когось це проявляється доволі швидко, так? І ви бачите, що ви нанесли барвник, а волосся освітлюється прямо на очах. Це може зайняти 10-15 хвилин. А іноді, навпаки, ви дуже довго чекали. Це теж важливо для чого? Для того, щоб навіть розрахувати на майбутній час для цього клієнта. Так? Тобто, перший раз ви ще цього не знаєте, ви ще з нею працюєте по-новому. А вже, наприклад, коли вона вдруге записується, То ви вже можете розуміти, що в тої клієнтки дуже довго відбувається цей процес освітлення, в цієї швидко, потім так само тонування. В когось воно доволі швидко проявляється реакція, в когось треба трішки довше потримати. Тобто ці всі моменти бажано собі фіксувати. Також ви сюди зазначаєте дату. Звісно, що дуже корисно в цій карточці зазначати дату, її початковий колір, з чим вона прийшла. Так. Ну і звісно, що там якось ім'я клієнта вказувати собі умовно, чи ім'я з прізвищем, чи як ви там собі з нею узгодили, так щоб ви собі не плутали, бо прийде до вас одна Оля, друга, п'ята, як ви потім будете знати чітко, яка то Оля.
Угу.
Розумієте?
Да.
Це також треба фіксувати. Ну і відповідно такий процес допоможе вам що зробити? Уникнути якихось майбутніх помилок. Та? Якщо ви в перший раз все це гарно зафіксуєте, то на майбутнє ви будете розуміти всі нюанси, що там проявилось, чого воно потребує, можливо, якоїсь корекції, можливо, клієнтка задоволена, але каже, я би там хотіла на наступний раз, щоб це було яскравіше або тому подібне.
Угу.
Розумієте мене?
Угу.
Які ще у вас запитання виникають по даній темі? Подумайте. По тих всіх пунктах зрозуміло, з чим вона може прийти до вас. Так? Якщо це приховання сивини, то ми з вами вчили нещодавно, власне, закріпляли, вчили про сивину. У вас є лекція, де відповідно вказано найбільш такі поширеніші поради, які допоможуть краще зафарбувати стійко, власне, сивину. Посилити натуральний колір, ви, звісно, що чим будете посилювати? Найчастіше, якщо це натуральний колір, і він, ну, напевно, що без сивини, бо коли звучить просто відсилити, надати блиску, то тут що підійде, який барвник? Ну, якщо для сивини нам тільки перманент підходить, то для посилення натурального кольору що нам достатньо?
Напівперманент.
Напівперманент достатньо, а якщо взагалі не хоче, то може бути і фізичний барвник, тонуючий шампунь, бальзам. Так, це цілком також може бути, тому що клієнтка без сивини і бажає просто насиченості і блиску, саме підходить дуже добре оцей фізичний барвник. Також, якщо ми говоримо про натуральні, ну, в принципі, вони теж до цього пункту підходять, так? Тому що якщо у нас без сивини, а ми просто хочемо наситити, додати, ну, якщо це співпадає з тими варіантами, які ми знаємо в рослинних барвниках, можна також їх тут використовувати. Позбутися небажаних відтінків ми будемо ще вчити, так? Але ми вже знаємо з вами, що як мінімум це небажана жовтизна, а небажану жовтизну завжди нейтралізуємо тим, що містить в собі фіолет.
Угу.
Це вже знаємо.
Це можна, до речі, чим зробити? Це можна зробити або відтінковим шампунем. Просто. Так? Це можна зробити напівперманентним барвником. Так? Тобто такими різні варіанти у нас є, в залежності, з яким вона тим ефектом прийшла і наскільки вона потребує тої корекції. Ну, небажана зелень — це вже трошки не то, тому що ми розуміємо, що нам треба знати правила і треба знати, власне, що запобігає тому виникненню. Тому тут так вже, якщо вже з'явилася зелень, вже дуже-дуже <laughs> така проблемна ситуація. Далі. Ну, ми ще будемо вчити, так, якщо там занасичений раптом взявся відтінок, якщо ми задовго потримали, що з цим робити? У нас ще будуть конкретні такі техніки. Повернутися до натурального. Це теж дуже часто до натурального повертається після освітлення. Ну так, найчастіше. Тому, власне, ми знаємо правило, що якщо ми з такого доволі світлого волосся переходимо в якийсь такий натуральний, будь-який там русявий чи темніший, брюнет і так далі, ми розуміємо, якщо вона реально вам пальчиком показала цифру з нулем, то ми мусимо туди додати що? Трішки червоного коректору. Ми сьогодні говорили. Чи це 6,0, чи це 7,0, 8 навіть 0. Якщо вона вам показала, <clears throat> ну чи там 5, ну любі темні, показала вам натуральний, от саме такий їй подобається, розуміємо, що це волосся може без червоного коректору проявитися зеленню. Тому, щоб запобігти, просто вносимо туди сантиметрик, півтора цього червоного коректору. Чому не можна більше вносити? Тому що буде.
Ну, то він якось проявиться цей колір?
Тоді проявиться цей червоний відтінок. А якби вона хотіла червоного, то вона б вам не називала там 8, 0, 7, 0, 6, 0, 5, 4 і так далі.
Угу.
Розуміємо? Розуміємо. Ось. Тут це правило слід дуже так пам'ятати, коли вона повертається з якогось світлого в натуральне. Для модного образу. Ну, для модного образу треба просто з вами дуже красиво, ну як вам, уточнити. У нас буде тема, ми будемо собі виясняти про такі дуже цікаві різні техніки фарбування, які відносяться до створення модного образу. Так? І, відповідно, ви маєте орієнтуватися в них, щоб ви могли пропонувати їх. Відповідно, і клієнтка там цим самим може, власне, знов-таки друге підкреслити стрижку, зачіску і так далі. Це якби одне з другого випливає. Надати об'єм. Це будь-які світлі бліки. Це не означає, що це мають бути, скажімо, світлі білі пасма на темному дуже волосі. Ні, це може бути буквально на тон світліші нюанси на основному тоні, та? Але вони вже будуть зовсім інший робити ефект. Тобто волосся буде більш об'ємним виглядати, стрижка буде більш цікавішою чи зачіска, тобто це буде все дуже красиво.
Корекція обличчя, ми знаємо, що темні пасма завжди будуть всі, що біля обличчя, навпаки, видовжувати, додавати такої чіткості, так, забирати такий більший об'єм, світле навпаки. Так? Тобто ми де потрібно додаємо світлого, де потрібно додаємо темного. Ну і зміна зовнішності, тобто це коли клієнтка хоче змінити кардинально. Так? То бувають різні випадки. Вона може хотіти стати яскравою, вона може хотіти стати блондинкою з темного. Ну ми з вами вже говорили, чи не говорили про вихід з чорного? Не говорили?
Я саме хотіла вас запитати про вихід щодо коричневого.
Давайте я і швиденько вам зараз про це розкажу. Вихід з натурального чорного або натурального брюнету. Клієнтка от кардинально хоче змінитися. По-перше, ви повинні подивитись дуже добре на її зовнішність, на її тип шкіри і очі. І якщо ви вважаєте, що це дійсно реально, бо коли карі очі, чорні брови, така доволі смугла шкіра, і вона хоче бути блондинкою, треба трошечки якось її переконати, що це не буде красиво. Тоді потрібно починати з якихось пасем, та? Просто додати світлі бліки і, ну, довести, що так само буде їй красиво і спокійно, так? Спокійний такий варіант. А кардинально переводити з брюнетки з чорної у блондинку при таких параметрах, та, це не є логічно, тому треба якось їй це довести. Ось. Але якщо ви бачите, що все співпадає, повинні просто розуміти простий процес, що за один раз, за один етап освітлення цього зробити нереально, тому що дуже багато пігментів знаходиться в темному волоссі. Тому тут просто працюємо по етапах. Цих етапів може бути 2 або 3, в залежності від стану волосся і від бажаного результату, наскільки світлим це має бути. Тобто, що ми маємо зробити? Звісно, що ми використовуємо при цьому освітлюючу супру, суміш в вигляді та супри і окисника. Дивіться, це має бути 2-3 етапи по 15-20 хвилин. Ще що додати? Дивіться, чому 15-20 хвилин? Тому що в перші 15-20, це доведено методом, ну, скажімо, практики. Перші 15-20 хвилин освітлюючий барвник діє дуже активно і дуже активно вимиває наші пігменти з волосся. Після 20 хвилин він починає дуже в'яло діяти, дуже слабенько, але він не перестає палити волосся. Саме тому нам приходиться робити не один етап на 50 хвилин, наприклад, так?
Ми знаємо, що супру можна тримати максимум 50. А логічно зробити 2-3 етапи по 15-20. Ми цим будемо швидко вимивати. І ми цим ще не встигнемо зруйнувати волосся. Так ми за 50 хвилин так чи інакше волосся зруйноване, результату нема. Що далі робити, ніхто не знає. Тому вважається, у цих 15-20 хвилин, з чим розводити, як на мене, то шестірка – це самий оптимальний варіант. Хоча може бути і менше. Тому що я вже про це говорила, що давайте я напишу 3. 3-6. Чому? Я про це говорила, що в нас так чи інакше трійка і навіть менші відсотки, вони роблять свою дію. Вони так чи інакше вимивають пігмент, але вони це роблять м'яко, не так руйнуючи волосся. Розумієте? Тобто, якщо ви бачите, що волосся доволі товсте, таке міцне, можете, звісно, що брати шестірку. Якщо ви бачите перед собою темне волосся, але не товсте, а такої середньої жорсткості, можете працювати і на трійці. Ви все рівно витягнете його за тих 2-3 етапи. Розумієте? Не беремо тут, моя рекомендація, не беремо тут дев'ятку і дванадцятку, тому що в нас є тут 2-3 етапи. Це доволі і так агресивний процес. І ми просто будемо руйнувати зайвий раз наше волосся. Розумієте мене? Ось. Тобто, отаким чином, за 2-3 етапи, між кожним етапом треба змити волосся з шампунем, але без бальзаму. Тому що ми розуміємо, що бальзам припиняє реакцію. Так?
Угу.
Тому без бальзаму злегка підсушили і знов наносимо повторно. Розумієте? Ось. Після цього, звісно, що ви дивитесь на стан після двох етапів. Якщо у вас цей відтінок влаштовує менш-більш, бо ви розумієте, що звідси ще обов'язково буде тонування після цього. Та? Але ви не бачите, там, наскільки воно жовте, наскільки воно, бо так чи інакше, світлесеньким, таким ідеальним воно не буде після брюнету, після чорного. Але, можливо, вистачає два етапи, якщо ні, то використовуєте третій. От, і плюс, звісно, що тонування. Тонування я рекомендую, звісно, що тут робити все-таки напівперманентним барвником. Якщо все, ну, щоб менш агресивно.
Щоб менш агресивніше.
Хіба ви бачите, що там воно так собі дотягнуло, скажімо, там, ну, наприклад, ви зробили два етапи, воно доволі таке жовте. Якщо ви скористаєтеся перманентом, цей перманент підтягне ще, але вже не так буде руйнувати, скажімо, як супра. Це теж як варіант. Два етапи плюс перманент. Розумієте, це залежно від стану, від того, як їм воно вийшло, і що ви в майбутньому можете допомогти цим перманентом. Якщо ви бачите, що вийшло доволі так спокійно, не дуже таке жовте, запросто краще, звісно, брати напівперманент, тому що він не буде вже так руйнувати і навпаки Напівперманент без аміаку. Він навіть трішечки так, ну, покращить стан волосся після того жорсткого освітлення. Так чи інакше, 2-3 етапи — це доволі серйозна процедура.
Мгм.
Зрозуміли? Ну, якщо нема запитань, то можемо на цьому завершувати. Так? Окей. Записали цілу дошку.